Добрий день всім! Поговоримо про суспільство. В широкому значенні цього слова суспільство – це сукупність всіх способів взаємодії та форм об'єднання людей, в якій знаходить прояв їх взаємозалежність один від одного і які склалися історично. У вужчому сенсі суспільство виступає структурно або генетично визначеним типом спілкування людей, посталим як певна історична цілісність або система. Найхарактерніші ознаки суспільства. Перша. Автономність, самовідтворення, саморегуляція і саморозвиток. Друга. Спільність території. Третя. Спільні елементи культури з усталеною системою норм і цінностей. Тобто суспільство має або спільну мову, або спільну релігію, або спільну ідеологію, що часто виконує інтегруючі функції релігії як системи цінностей та моральних норм. Четверта. Система політичної влади, яка не є підпорядкованою людським об'єднанням, зовнішнім до даного об'єднання. Мається на увазі, що вона має політичну незалежність, тобто не є частиною іншої системи. Але при цьому не мається на увазі випадки часткового включення. Наприклад, колоніальна країна не є окремим суспільством, але члени Організації Об'єднаних Націй або члени Європейського Союзу – це окремі суспільства. Ці ознаки і характеристики суспільства дозволяють трактувати його насамперед як систему. Соціальна система – це цілісне утворення, основним елементом якого є люди, їх зв'язки, взаємодії і відносини. Суспільство складається з безлічі індивідів, але не являє собою простої суми чи сукупності людей. Це цілісна система з якостями, яких немає у жодного зі складових її елементів окремо. Оце коротко про суспільство.